І одного разу на чергуванні їде автобус, весь такий розмальований. Я йому махаю зупинитися, а він махає, я зараз приїду. І поїхав. Говорю, нічого собі, куди ж ти дінешся на такому яркому автобусі, ти ж завтра знову попадешся. Через півгодини приїжджає, ось всі документи, вибачте, я винний, я віз групу прославлення, там евангелізація, я запізнювався. О, то ти віруючий, да? В яку церкву ходиш? Ну, сідай. Ми з ним 1,5 години спілкувалися, і коли я йому задавав питання, він мені каже, а я цього ще не знаю, бо я недавно в церкву хожу. І я говорю, ти знаєш, перший раз зустрів людину віруючу, чесно. Мені цікаво, в яку ти церкву ходиш, я теж хочу туди піти. І він мене запросив на служіння, в церкві не було музиканта, я і грав. Ми славили Бога, в нас все хорошо, я знаю Писання, там написано: покайтесь, призовіть ім'я Господнє, будете спасені. Коли я буду бачити, що мені вже гаплик, от я зразу покаюсь. Ну, чого спішить? Сьогодні багатько так людей живуть, а я ще вспію. Мені ще рано, я потім. Приїжджають на ДТП, люди загинули. І Господь показує, ну подумай, як вони встигли покаятися чи ні. Вони їхали, нікого не чіпали. Вилетів п'яний водій, розбив їхню машину, і вони загинули. Мабуть, не встигли. Іду рано на роботу. Господи, дай сьогодні вкрасти більше, ніж учора. Кого не зупиню, всі гроші дають. Откриваю Писання. Нельзя служити двом господам. Богу і мамоні. І я говорю, Господи, якщо ти вибрав мене, щоб я тобі служив, ну якесь знамення покажи, щоб я точно знав, що мені треба все кинути. Ви знаєте, Бог, він дуже чудний. Буквально тиждень не пройшло, в нічний час не зупиняється машина, ми її догнали, зупинили. Водій показує на пасажира, що воно він старший, я не можу документи показати, машину не відкривають. Ну, ми зробили все як по закону. Поняті, свідки того пасажира нетверезого в райвідділ треба доставити. Ну і почалось. Прилетіли маски шоу, захопили райвідділ, спасають свого начальника. Ну, закрили ми заступника Служби безпеки України генерала Біляєва. Через неділю я вже в ГАІ не робив, дякував Богу, Господь, оце знамення, хіба можна тобі не служити? Оце знамення Бог дав. І ви знаєте, я до цього часу дякую Господу, що Бог мене знайшов там, де я його не шукав.